На завершення про можливість перевороту на Росію. 5 березня зараз з'явилася інформація, що Путін лягав на операцію по онко нібито, і, як на мене, це була можливість зробити такий переворот, але Герасимов і його спільник Патрушев, які мали в цей час таку можливість, на це не пішли. Чи вони цього і не хотіли? Чи це тільки...
По-перше, це все припущення. Це інформація з так званих зливів. Це припущення, да, в тих презентаціях військової розвідки Сполучених Штатів, які стали відомими після відомих нещодавних зливів. Це такі аналітичні презентації, красиві картинки для доповідей в Об'єднаному комітеті начальників штабів США, ну і, можливо, там для деяких високих чиновників, високопосадовців США. Але це припущення. Якщо б реальні, от я вам скажу просто, що ми маємо розуміти, щоб ми не жили, знаєте, в якихось фантазіях, щоб ми не видавали бажане за дійсне. Так от, якщо б реально Герасимов і Патрушев хотіли прибрати Путіна або захопити владу, я вам скажу, їх вже не було б на своїх посадах. І взагалі ще питання, де б вони були, і в якому фізичному статусі. Тому я скептично сприймаю цю інформацію. Це витоки, припущення і не більше того. Другий важливий момент, що теж треба розуміти. Путін і Герасимов не союзники. Вірніше, вибачаюсь, Патрушев і Герасимов не союзники. ФСБ і військові завжди конкурували. Завжди. І Путін цю конкуренцію підтримує. Інша річ, от якраз в протистоянні Пригожину Патрушева і Герасимова багато що об'єднує. Обом не подобається Пригожин. І обидва в перспективі будуть діяти проти Пригожина. Щодо Путіна, я переконаний майже на 100%. Ну, ніколи не кажи ніколи і завжди, тому я не кажу абсолютно переконаний, але майже, що і у Патрушева, і у Герасимова на даний момент нема прямих амбіцій на державний переворот, тому що це для них фізична смертельна небезпека. Інша річ, от подейкують різні джерела, цьому я більше довіряю, що у Патрушева є план, і нібито він все ще сподівається, Путін нібито йому обіцяв, що Нинішній російський президент зробить своїм спадкоємцем сина Патрушева, да, нинішнього, да, міністра сільського господарства. От такі сподівання можуть бути у старшого Патрушева. Але тут, до речі, є вже чинник Китаю. Тому що от коли Сі Цзіньпін побував в Москві місяць тому, ну, багато хто помітив особливу увагу Сі Цзіньпіна до російського прем'єра Мішустіна. Мішустіна запросили до Пекіна. До речі, теж зверніть увагу, минулого року в Пекіні побували Дмитрій Медведєв, колишній російський президент. Ну, він там привіз листа від Путіна, але тим не менш, фізично там перебував. В листопаді минулого року був старший Патрушев в Пекіні. От зараз Мішустіна чекають. Так що я думаю, що зараз з'являється новий чинник, який буде впливати на внутрішню російську ситуацію і визначати, хто там буде після Путіна. Це Китай. Поки що це, думаю, скоріше невизначальний чинник, але він може впливати. Потенційно може впливати на російську ситуацію, тому що на внутрішню російську ситуацію, тому що Росія чим далі, тим більше стає залежною від Китаю. В першу чергу економічно, але, думаю, вже не тільки економічно. А от в цьому сенсі все ж таки про переворот, я думаю, що переворот він може статися в тому випадку, або спроба перевороту, якщо, наприклад, виникне смертельна небезпека для того самого Патрушева або Герасимова. От якщо вони відчують, що для них все дуже погано може закінчитися, але одночасно їм вистачить, я б сказав, волі, готовності піти на якісь різкі дії. І якщо вони будуть розуміти, що їх підтримують, що у них буде потенціал, можливість здійснити якісь конкретні дії для зміни влади в Росії. От на ці питання у нас немає відповіді. Ми не знаємо, що там в голові у Герасимова, у Патрушева, чи здатні вони взагалі психологічно на переворот. Поки що здається, що скоріше ні, ніж так. Але от якщо виникне смертельна небезпека, і якщо вони об'єднаються між собою, будуть діяти спільно, ну що тільки у силовиків є реальний шанс поміняти владу в Росії зараз. Тільки у силовиків. Ну і ще один варіант, який, коли це може бути можливим, якщо, наприклад, буде очевидно, що у Путіна, ну, остаточно, що називається, криша поїхала, і він готовий розв'язати ядерну війну.
Оце теж небезпечно, тому що це смертельна небезпека для всієї Росії, зокрема для путінських еліт. Ну, можна комусь вижити в бункері, але далеко не всі. Ми що, бункером керувати після цього? Це вже не життя, да. І от якщо вони відчують, що от це смертельна небезпека і для них, і для країни, ну тоді теж це може стати поштовхом для якихось серйозних дій проти Путіна, який, ну, стане остаточно схибленим. Або якщо виникне, наприклад, ситуація, от це більш вірогідний варіант, якщо раптом от дійсно підтвердиться інформація, що у Путіна великі проблеми зі здоров'ям, да, і якщо на певний час, як там колись з Сталіном <laughs> сталося, от виникне ситуація недієздатності, да, недієздатності Путіна. І це стане поштовхом для, спочатку, можливо, для якихось домовленостей на вищому елітному рівні, або для початку боротьби за владу. Да, можливо, ще при живому Путіні, але який вже буде недієздатним. От тоді, да, тоді вони будуть діяти більш серйозно, більш наполегливо, але при живому Путіні, коли все ж таки от, все зав'язано на самому Путіні і є система стримування противаг, тому що, да, є Патрушев, да, там є Герасимов, але Путін підтримує там Шойгу, між ними ворожнечу підтримує, тому що у Путіна є ще й Золотов, Росгвардія, є Федеральна служба охорони, яка охороняє Путіна, не ФСБ, а Федеральна служба охорони. І у Патрушева, і тим більше у Герасимова немає впливу на цю Федеральну службу охорони. Так що Путін побудував навколо себе таку розгалужену систему стримування противаг, в рамках якої буде не просто і нелегко здійснити якийсь переворот. І тому тільки сприятливі обставини або обставини екзистенційні, коли просто не буде іншого виходу у людей з його оточення, як поборотися за владу або там поміняти владну ситуацію. Тоді вони будуть діяти рішуче. А поки що я скептично сприймаю цей сценарій.
Отже, я вам дякую. Це був політолог Володимир Фесенко. Якщо вам була цікава ця розмова, особисто вона мені була дуже цікава, вона була дуже динамічна. Обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео. Я думаю, що це повинно знати більше людей. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.